Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Ви думаєте, що зірвана гілка – це дрібниця? Сьомий сонячний день – це прямий шлях до втрати захисту роду. Сьогодні світом править Амертата, охоронець безсмертя, і кожна зламана гілка може обернутись проти вас. Чому сьогодні не можна купувати авто? Навіщо співати у ванні і як одна випадкова покупка може зруйнувати ваш фінансовий рік? Дослухайте до кінця, якщо не хочете опинитись на місці жертви. Зороастрійці знали секрет, який ми майже втратили. Як перемогти тлінність тіла силою духу? Сьогодні день Хаоми, напою богів. Поки інші сидять по домівках на самоті, накопичуючи негатив, ви можете відкрити в собі джерело вічної енергії. Але будьте пильні, якщо у вас раптом згасне свічка або вимкнеться світло, це знак, від якого холоне кров. Розповідаю, як правильно провести цей день, щоб отримати благословення зірок. Сьомий сонячний день – характеристика. Тотем білого яструба. Сьомий сонячний день – характеристика. Народжені під тотемом білого яструба, священним покровителем цього дня з позиції зороастризму вважається Амертата. Він входить до семи Амеша Спента, тобто архангелів, і, відповідно до релігійних уявлень, дарує обраним безсмертя. Послідовники зороастризму вважали його близнюком Хаурвата. Сьомий сонячний день – вплив та характеристика сьомого сонячного дня. В основах релігійного вчення зороастрійців лежить ідея торжества безсмертного духу над тлінною людською тіла. Тому сьомий сонячний день слідує відразу за шостим – днем Хаурвата. Амертат вшановувався як небесний покровитель великого світового дерева Хаоми. Нібито саме Амертат першим із архангелів узяв шматок Хаоми і з нього виготовив еліксир безсмертя. Лише обраним дано скуштувати цей напій та знайти надсили на вічне життя. Аналогом Хаоми у російській міфології виступає жива вода, що відроджує навіть мертву плоть. Добре в цей день винищувати хравстро, нечисть і її поплічників, до яких відносять слимаків, черв'яків, плісняву, комах, тарганів, сарану. Вважається, що комахи, що смокчуть, прагнуть заволодіти дарованим людям енергією безсмертя. Що не можна робити в сьомий сонячний день? Протиказано сидіти вдома, особливо на самоті. Будь-які стримування власних емоцій, відмова від спілкування, відвідування спортзалу, прагнення сховатися у власній раковині, подібно до раку самітника чреваті наслідками.
Не можна рвати квіти, стригти газони, ушкоджувати кору та стовбури дерев. Прополка бур'янів також не бажана, не можна дарувати букети. Оптимальний варіант – квітка у горщику. Не можна здійснювати великі замовлення або купувати нерухомість, автомобілі, меблі та інші дорогі угоди. Надмірне вживання вина та іншого алкоголю також буде згубним. Взагалі будь-яке розслаблення, втрата контролю та пильності може відбитися в негативний бік. Для кого сприятливий сьомий сонячний день? Відповідно до зороастризму, у цей день слід займатися висаджуванням дерев та кущів. До того ж день сприяє початку творчих звершень. Великі звершення слід розпочинати у разі, якщо вони заздалегідь обмірковували і планувалися. Майбутнім батькам також супроводжуватиме успіх при зачатті дитини. Слід знати, що зачаття та будь-яке сексуальне сполучення в сьомий сонячний день важливо здійснювати при світлі та з розплющеними очима. У темряві успіху не буде. Потрібно весь день веселитися, співати пісні, особливо у ванні чи душі. Більше проводити на свіжому повітрі в оточенні дерев, квітів та чагарників. Сьомий сонячний день благоволіє реставраційним та реконструкційним роботам. Прибирання будинку чи приміщення лише вітається. Заняття спортом також будуть у цей день не зайвими. Кутатися в теплий одяг не можна, бо основний акцент у сьомий сонячний день потрібно робити на сприйнятті власного внутрішнього тепла. Зірка Мерак – головна в сьомий сонячний день. Опікується поетами, музикантами, танцюристами. Також сприятливий вплив Мерак має на служителів релігійних культур. Одяг у сьомий сонячний день. У цей день рекомендовано відмовитись від похмурих квітів в одязі. Вітається тепла кольорова гама. Не менш хороші пастельні відтінки палітри, але не дуже темні. Харчування у сьомий сонячний день слід віддати перевагу злаковим, особливо ячменю та пшениці. Вироби з борошна, грубого помелу, каші на водній основі, молочні продукти є небажаними. Салат зі свіжих овочів і фруктів, приправлених олією або лимоном, горіхи, насіння також чудово підійдуть як їжа в сьомий сонячний день. Рекомендовані фруктові та овочеві соки з м'якоттю. Вітаються також алкогольні коктейлі в підігрітому вигляді. Ритуальною їжею у сьомий сонячний день виступає рисова каша з курагою та склянкою вина. Добрі справи в сьомий сонячний день, головне їх пов'язати з вихованням дітей. У них майбутнє планети, бо якщо немає можливості народити своїх, варто приділити увагу чужим. Також сьомий сонячний день призначений для боротьби зі злом у будь-яких його проявах. Сни у сьомий сонячний день. Бачити уві сні у цей день сонячного календаря флору вважається доброю ознакою. Це говорить про потенційні можливості зростання професіоналізму, зміцнення фінансового добробуту. Крім того, якщо хворому в сьомий сонячний день уві сні довелося побачити бутони квітів, що розпускається, то йому судилось скоро зцілитися. Квітучі поля та луги, колосся жита та пшениці, плоди яблуні – все це провісники збагачення, отримання несподіваної фінансової підтримки. Поганою ознакою вважається бачити уві сні в сьомий сонячний день в'яле листя і трави. Якщо сняться тварини, то це говорить про обман та інтриги з боку колег по роботі чи ворогів. Гризуни провокують фінансовий крах, серйозні проблеми. Собаки вказують на забруднення карми рідних, а кішки на скандал та роз'єднання інтересів у сім'ї. Сьомий сонячний день – індивідуальні тотеми, покровителі, народжені у сьомий сонячний день. Цьому дню сприяють жовті та золотисті кольори. У сьомий сонячний день не слід носити темні кольори. Найнесприятливіший з них – коричневий. Вбрання потрібно вибирати з легких тканин. Носіння обновок вітається, вони можуть залучити успіх до власника. Для народжених у сьомий сонячний день щасливі числа 49, 7, 13, 56. Камінь народжених у сьомий сонячний день – це сердолік. Мінерал, що вважається символом безсмертя, величі, світової радості. Сердолік має червонувато-золотистий колір із практично прозорою структурою. Він дарує своїм власникам фінансове благополуччя, зміцнює фізичні та духовні сили, допомагає позбутися наслідків негативного впливу. Єдиним недоліком цього мінералу є досить повільний ефект. У сьомий сонячний день потрібно купувати прикраси із сердоліка або носити вже наявні весь день, щоб заряджатися його силою. Зіркою виступає Мерак, вона знаходиться в сузір'ї Великої Медведиці. Мерак тісно взаємодіє з Нептуном, Венерою та Юпітером. Другою зіркою в сьомий сонячний день є Полукс із сузір'я Близнюків. Вона взаємодіє з Марсом, Прозерпіною, Юпітером. Полукс відповідає за безсмертя та реінкарнацію людських душ. За допомогою цієї зірки людина за дотриманням особливих сакральних правил буття може збільшити свій життєвий шлях. Також людині для отримання такого дару слід спрямовувати свої зусилля на захист скривджених та пригноблених. Якщо ж зусилля будуть спрямовані на служіння негідникам, злодіям та казнокрадам, то Полукс зруйнує його добробут. Зірки допомагають лише у добрих починаннях. Третя зірка з сьомого сонячного дня – Рас Аль-Хах. Вона альфа у Змієносці. Планетою цього дня є Плутон. Сьомий сонячний день – прикмети сьомого сонячного дня. Все, що пов'язано з фруктами та овочами, у цей день є гарною прикметою. Так, якщо на людину впало яблуко, то незабаром його життя зміниться на краще. Якщо закидали гнилими помідорами, то кохання пішло і не варто за нього боротися. Опале листя є прикметою того, що незабаром з'являться хороші новини. Якщо розлити гарячу воду, це прикмета духовного очищення.
Крім того, для жінок і дівчат це ознака заміжжя, зміцнення сімейних відносин. Обірвати шнурки в сьомий сонячний день значить позбутися духовного захисту. Якщо раптово відключили світло або погасли свічки, то це погана ознака, що говорить про смерть родичів або друзів. Коротке замикання вказує на псування. Зламати палицю або тростину значить попереду викриття. Обгоріти під впливом сонячних променів – це ознака втрата духовності. Якщо транспортний засіб, що проїжджав, забризкав брудом одяг, то це незаслужене звинувачення в безчесному чи непристойному вчинку. Сьомий сонячний день – тотем сьомого сонячного дня та антитотем. Тотемом цього дня виступає білий яструб, символ благородства і білий альбатрос, символ безсмертя, духовного переродження. Антитотемом же виступає сліпінь, нав'язлива комаха. Сьомий сонячний день – характеристика людини, народженої в сьомий сонячний день. Це фізично міцні та витривалі люди. Голова невелика за розміром, погляд гострий допитливий, очі широко розставлені, брови стрілки, розмір очей невеликий, скоріше круглої форми. Ніс середній, загострений, з невеликою горбинкою. Ніздрі чітко прокреслено, риси обличчя невеликі, добре запам'ятовуються, обличчя довгасте, підборіддя гостре, волосся світле, жорстке, середнє зростання. А люди цього тотему, народжені в сьомий сонячний день, гордовиті, пристрасні та запальні натури. Люблять гумор та вміють жартувати, мають вміння переконувати у своїй правоті. Серед них є багато професійних ведучих, акторів, письменників. Мають широкий кругозір і чудову фантазію. Свою невгамовну енергію, палкість зберігають до глибокої старості. Таким людям дуже важко сидіти на одному місці, займатися сидячою офісною роботою. Конфлікти вважають за краще вирішувати силою харизми чи переконання, але можуть постояти за себе фізично. Для них властиво міцне здоров'я, відсутність страху смерті. Часто бувають довгожителі, нехитрі, ненавидять недомовки та брехню. Слабкі місця – кришталева чесність, яка в сучасній епосі не в ціні і змушує народжених у сьомий сонячний день страждати досить часто. Негативні риси характеру народжених у сьомий сонячний день антитотему. Це втілення хамства, нахабства та вульгарності, безсовісні та безчесні люди, схильні до повноти, колір волосся рудий, зуби криві. Набридливі до огиди, їм неможливо відмовити, домовитись неможливо. Патологічні труси намагаються принизити та морально знищити тих, хто стоїть рангом нижче. Злісні, цілеспрямовані, солодкі, гордовиті та цинічні. Наносять удари впевнено і прагнучи застати зненацька. Ні з ким не дружать та не підтримують стосунків. Не довіряють нікому, жадібні та підступні, бояться болю та смерті, важко переносять будь-які навіть незначні проблеми та невдачі. Щоб зупинити таких людей, достатньо помолитися за їх здоров'я На трьох свічках. Після цього відплата покарає їх. До зустрічі в нових відео!